Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Я сиджу на городі на стільці. Ах, налаштовуюсь далі на роботу. Ми тільки що з Євгеном вирізали капусту всю, дві тачки нарізали. Не багато, не мало, знаєте, нормально. Для себе те, що треба. А це щось сижу, сонечко заховалось, знаєте, треба піти одягнути кофтину і буду зараз е- помідори обривати. Перець, баклажанів наче нема, вже я обривала. Може, там один-два. І що? І все. Сезон уже городу закінчується, треба прибирати, бо приморозки. Я два дні не виходила сюди, знаєте, якось у нас такий день був відпочинку. І морально, і, і фізично якось нічого не хотілося такого робити. А це бачу, що тут воно все чорне, померзло, так що треба все виривати, а далі буде видно. Ми е, город ораємо по весні, то ще все встигнемо. Але, звісно, до холодів прибереться бур'ян, все буде просто стояти чистенький, щоб потім його виорали і знову щось садити. Так, а що ми маємо? Перчик, бачите, підмерз. Ну, сам перець нормальний, а листочки вон такі попідмерзало. Ну, я оце як приїхала, то я пообривала і баклажани, і перець, і помідори ми ці, що червоні, позбирали. А це тепер залишилось цей перець зелений зірвати. І помідорчики зелені також зібрати. Бачите, також вони померзли. Ой, яке листя. Зберу, їх тут не так багато. Ще тут залишила ці кабачки були такі гарні, там могли б іще вирости, щось померзли. Померзло, все померзло. Це тут ці еф один, ось дивіться, які красунчики були біленькі, а так вони померзли. Ну нічого, вже як є. Ось цей тут не померзло. Заберу. Будуть оладки, напевно. Так, ну і дивлюсь, що є чорнобривці, то цей. Треба, напевно, ще квасу зробити останню порцію. Подивимось. Оцю штуку розбирати вже будемо потім з Максом. Коротше, буду я вири... виривати перчик. Дивіться, який то ще червоний, не почервонів. Так що пішла я, напевно, кофту одягну і будемо щось робити.
Три рядочки баклажанів я вже вирізала, я вирізаю. А що його ото надриватися, тягнути. А так, воно потім перевирається. Я сюди кидаю, нехай воно сохне. Тут же ж в мене ось захист від жука колорадського. До речі, в цьому році то навіть на картоплі його багато не було. Хоча обробляли картоплю раз обробили ми. А на баклажанах взагалі його і видно не було.
Так що обрізаю. І перець обріжу. Не хочу я тягнути, сили тратити. Так. Великий пообривала, а де ж ти маленький мимо. Тут такі два гарні кущі були. Перчик, але зелений. Нічого. Вже все зробили, що хотіли. Ой, тут такі гарні червоненькі помідорчики. Останні, останні помідори. Так, що тут перчик? Не бачу. Оп, це зараз заберу. Перцем пахне. Треба зробити капусту з солодким перцем. Мариновану таку. Аж захотілося.
В цьому році я і перцем, і помідорами, і баклажанами задоволена. Не було їх так прям багато, але було. Кущі такі он гарні, баклажан.
Ще й цвітуть, але вже все. Пізно вони почали плодоносити. Вже перший місяць літа взагалі не видно було, що вони там щось
збираються робити.
Такий кущик хай сохне. Я так задоволена оцим секатором. Це чоловік по весні замовив такі. У нас тут такі там якісь були різні, їх дуже багато. А цей взагалі так класно. Він щось там до чотириста гривень, але працює. Головне не загубити, як я можу, бо я оце десь залишу. Ну як, не завжди. Просто буває, десь покладу, прикидаю і все. <laughs> З одним так було. Так, тут перчик. Що тут перчик? Так, це щось треба придумати, що з перчиком робити. Ну як, я то знаю, що з перчиком робити. Просто я вже закрила. Не дуже ми такі полюбляємо. Ну, подивимось. Жовтий цей Богданчик. Я насіння зібрала з Лесі і Богдана, а то все гібридне. Ого.
Тож зараз зберу оцей перчик, виріжу, вон там помідори. Піду на ті помідори, що там під сіткою був. Помідорами на сьогодні буде завершення. Бо треба йти і до хати щось робити, там, де ми заливали, то я казала, що треба розставити все на місце, бо там під навісом таке робиться, що треба його порозпихати. А тут саме таке великі бур'яни покосили, залишилося то гарбуз вибрати насіння і так уже позагрібати. У мене, друзі, перекур. Я зривала он виноград. Той сортовий, що у нас більшість, що таке щось про... Що більшість посаджено, він померз, і там було пару гроночок, його вже давним-давно немає. А це такий кущик був, ми хотіли його викопати або щепи робити на ньому, бо з виноградом ми ще діло з щепами не мали. Макс каже, що це Молдова, такий простий, знаєте, виноград. Він не дуже прям такий смачний, але коли немає, то зараз так смачно. І на цьому добре. Добре, що його не, не викорчували. Що я зробила? Щось думала, що зараз раз-два. А воно не раз-два, ну нічого, ще трошки. Ящик перчика, ящик помідор там зелених таких і бурих, як то кажемо, стоїть. Бо я два шматочки помідорів вирвала, а залишився цей один, що під сіткою був, то зараз посижу і піду туди. Вирву і все на сьогодні. На вулиці сьогодні я не скажу, що холодно, хоча, напевно, якщо працюєш, то і тепло. Але оце сонечко заховалося, знаєте, так прохолодно стало.
А ще сьогодні я копала полуницю на продаж. Було таке у нас замовлення, то накопала ось тут в ящику та полуниця, яку я ягідку продаю, але я не знаю, який це сорт. Но вона дуже солодка, м'яка. Вона, знаєте, далеко її не завезеш, але попит вона має. Я в цьому році не продавала, але люди телефонували, запитували, чи не продаю я. Тож я ось тут нарвала по п'ять гривень. Ось такий корінець. Тут різне є. Перші вусика вон такі гарні. І поменше де. Копала он так з землею, щоб вона прижилася. Це по місцю. По місцю в селі он будуть садити, тож думаю, що все буде добре.
Нехай переживається. О, от такі воно вусика. Я трошки полила. А тут Азія. Її вона менша. Її не так багато вусиків, але я також накопала. Так що ось така ще роботка у мене була. Це так. Я взагалі не, не збиралася її продавати, бо я не знала, чи буде. Це так. Через Макса. <laughs> Знаю, що у нас є полуниця, то таке замовлення. Хоча там іще є, не знаю, треба подивитися, можливо, ще комусь. Але тільки не пересилати. Бо дуже багато людей пише пересилати. Я ніколи її не пересилала. Ну як, трошки пересилала, було діло, але все-таки <laughs> я така людина, я так переживаю, а раптом воно не дійде, пов'яне, потім я буду винна. Таке. Все, врожай зібрала. Ух ти. Через телефон перець такий насичено зелений, такий блискучий. Помидорчики он виберу ті, що такі там червоні можна на салат, а ті нехай дозрівають і щось зеленими зроблю. Але не багато. Бо зелені помідори вони такі. І там щось шкідливе в них є, і багато з них нічого не хочу робити, але що задумала, зроблю. Ну що, помідори і там позривала, все лежить, сохне. Там повисихало, все треба попідгрібати. Коротше, можна сказати, що більшу частину прибрали. Оце залишилось попідзагрібати. І не знаю, чи завтра, чи на днях треба до полуниці дійти. Тож, друзі, на такій гарній нотці буду закінчувати це відео, бо я вийшла ще до обіду, а зараз уже там за четверту годину вечора. Буду йти вже до хати, ще щось на вечерю треба зробити. М, яка квіточка гарна. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.